Вітаю! Ви впізнали цю рослину? Звичайно, це антуріум. Одна із найбільш популярних рослин на наших підвіконнях. В перекладі з грецької антуріум означає хвостоцвіт. Він дуже корисний. Антуріум очищує повітря, а ще кажуть, що він символізує силу, любов, що приносить в дім щастя, любов і гармонію. Але для того, щоб він цвів, та навіть для того, щоб він не загинув, щоб ріс, потрібно знати деякі його секретики. Щоб цвів, потрібне розсіяне світло, але не прямі сонячні промені. А ще температура 20-25 градусів весною і влітку, а взимку 16-18 градусів. Щоб не було протягів, щоб не було різких перепадів температури. Ця рослина походить із тропіків, тому й любить оприскування. Але ж при оприскуванні потрібно слідкувати, щоб не попала вода на квіточку, яка може загнитися від надмірного оприскування. Любить ця рослинка регулярний полив, але щоб вода не застоювалася. А ще любить пухкий кислий ґрунт і хороший дренаж. І пересаджувати його можна один раз на 2-3 роки. І бажано це робити весною або влітку. Цінний він для нас тим, що може цвісти цілий рік при створенні належних умов. Одна квіточка тримається 3-4 тижні. Ось такий він антуріум і такі секрети його вирощування. Загалом не складно виконувати ці його умови. І я бажаю вам успіхів у вирощуванні цієї красивої і корисної кімнатної рослини. Дякую за увагу!